Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні хочу вас познайомити із стравою, яку готували мої батьки, коли я була маленька. Це ковбик. А ще сьогодні приготуємо молозиво. Молозиво можна зробити тільки один раз, коли коровка народила телятко. Воно дуже корисне і дуже смачне, наче солоденький крем. Тож, давайте все спробуємо разом.
Як спекти молозиво? Дуже просто. Беремо молозиво одну частину, одну частину молока і цукор за смаком. Є люди, які зовсім не використовують цукор при випіканні. Ставимо у духовку спочатку на п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят — двісті градусів, а потім скидаємо на сімдесят — вісімдесят градусів і випікаємо до готовності. Як мама мені сказала, треба, щоб була, з'явилася така світленька юшечка, ось вона, майже її вже немає, бо молозиво вже постояло, очахло трошки. А потім, бачите, яке воно, можна ложечкою їсти, як крем. Смакота! Всім смачного!
Сьогодні я вам розповім, як приготувати таку смачну страву, яка називається ковбик.
Для начинки ковбика нам буде потрібно картопелька, е, декілька цибулинок, і зараз це все перепустимо на м'ясорубку. Ось така міленька тірка, як на деруни. Значить, треба буде трошки покласти жиру, якщо він у вас є вже заготовлений усередину в начинку. Якщо у вас немає заготовленого жиру, то робіть, як я. Ось це нарубала сало, прям воно сире, не солене. І я зараз його вижарю і натоплю з нього побільше жиру і трохи покладу всередину ковбика, а нарешті буду вижарювати сам ковбик. Окрім жиру, додаємо спеції ваші улюблені до картопельки з цибулькою і сіль. Підготовлюємо сам шлуночок і зараз я його буду зашивати. Значить, ковбичок отак зашиваємо, десь плюс-мінус до половини розрізу. Ось бачите, у нас увесь розріз, тобто я дошию десь до сюди, і потім я його почну е, начиняти. Значить, для чого, е, дівчатка та хлопці, нам потрібен жир у самому ковбику? Колись у мене мати клала просто сало шматочками або шматочки уздорів. Ті, хто знає, що такі уздори, уздори – це е, така штука у свині, з якої топиться жир, в принципі.
От, його клали усередину ковбика для того, щоб він мав насичений та м'який смак. Тому що якщо не покласти ніякого жиру всередину, він просто буде як суха картопля. Отак просто і легко ковбик начиняється. Просто взяли його в ту миску, де у вас вже замішана картопля зі спеціями і цибулькою. От, і вже я додала жирчику сюди і розмішала це все. І зараз повністю напхаємо його досить добре. Бачите, все майже і вміститься, що в мене. Ну, це молоде порося. Якби то було величезне порося вже, якому е, там дев'ять-десять місяців чи рік, то, ви знаєте, ця б миска точно, ну, п'ятилітрове відро вміщається. От, просто головне потім добре протушкувати. Після того, як добре напхали начинкою, зашиваємо ковбичок, підготовуємо його до тушкування. Значить, залили жир в утятницю, можна було відразу топити це все в утятниці, просто якось відразу не подумали. От зараз змащую добре теплим цим жиром, змащую края і закладаю ковбик. Вкладаємо прямо на гарячий жир, отак його. Зараз додамо ще нарізаного сала зверху і накриваємо кришкою, відправляємо в духовку. Чому я відправляю в духовку? Тому що зараз немає в мене часу прожарювати ковбик з однієї сторони, потім перевертати його на іншу сторону і е, щоб він прожарювався з іншої. Ну, всі знають, що в Україні зараз зі світлом <laughs> є певні нюанси, тому робимо все дуже швидко. І буде як у печі. Коли були у татка, то ніколи були, було показувати, як ми розбираємо туші. Зараз показую, якої толщини, товщини сало. Бачите? Це півроку, так, півроку ж їм?
Да, шість місяців.
Шість місяців поросятам. Тато просто не захотів тримати більше їх. Каже, що це для нього напряжно, тому <laughs> вирішено було їх зробити свіжиною. Із решти начинки для ковбику зробили дуже смачнючі деруни. Просто додали одне яєчко, перемішали і це все на сковорідку. І подивіться, яка краса. Не вистачає тільки сметанки, нічого, ми її дочекаємося, вже корівочки скоро нам приведуть теляток.
Вночі, коли з'явилося світло, ми його благополучно піджарили в духовці. І вийшло так, якби ми його тушкували у печі. Розрізаємо нашу смакоту. Подивіться, як він класно протушкувався, весь увесь м'якесенький. Зараз покажу, який він зсередини. Ось, бачите, картопелька яка запечена, який аромат. Це просто не можна собі уявити. Ой, скуштую. М-м-м, смакота. Всім смачного!
Утеплюємо і стіночку нарешті. Тут, де у нас дійні корівки. Зараз все зробиться і буде тепленько. Ось так у нас вийшло все утеплити, як бачите. Ще трошки не завершили, ну нічого, ще день-два і повністю все утеплиться. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі наших нових відео. Вже поставили маленьку поряд з ласункою для того, щоб маленьку спостерігати вночі було легко і просто і зручно, тому що, бачите, вже на сносях ми <laughs> майже вже дочекалися. Пишіть у коментарях, кого чекаєте ви від маленької. Бо від ласунки багато хто не вгадав, народилась у нас дівчинка. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Вітаємо волонтерів всієї України, а саме всіх українців з цим прекрасним зимовим днем. Йдемо до перемоги, перемагаємо щодня. До нових відео!